Привіт, це огляд компактного та яскравого ліхтарика WUBEN X чотири. Та зараз я вам все детально про цей ліхтарик розповім та покажу. Починаємо. Постачається WUBEN X чотири в такій приємній коробочці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете U S B-C кабель для зарядки ліхтарика, шнурочок для ліхтарика та інструкцію. WUBEN X чотири – це компактний та яскравий багатофункціональний ліхтарик з основним та бічним світлом, плюс R G B підсвіткою і, звісно ж, з магнітним тактичним кріпленням. На лицьовій панелі в нас світлодіоди бічного світла та колесо регулювання яскравості та перегортання R G B режимів роботи. Справа напис моделі WUBEN X чотири, кнопка вмикання та вимикання ліхтаря та вибір режиму роботи. А також тут цікавий слайдер, за допомогою якого можна обирати режими роботи ліхтаря, а також заблокувати роботу ліхтарика і відкрити доступ до U S B-C роз'єму для заряджання. Позаду кліпса для закріплення ліхтарика на одяг чи на щось інше, і знову те саме колесо. Зліва технічні написи і доступ до акумулятора зі спеціальним слайдером за блокування доступу до батареї, і тут же кнопка відкриття кришки. Знизу магніт, а також спеціальна тактична кнопка для світіння ліхтаря при натисканні. WUBEN X чотири оснащений чотирма потужними білими світлодіодами на основному світлі, максимальна яскравість до тисячі п'ятисот люмен, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят кельвінів і дальність променя до двохсот п'яти метрів. Бічними світлодіодами у кількості шести штук до ста люмен та чотирьох тисяч кельвінів, а також одним R G B світлодіодом зі сімома R G B кольорами. Ліхтарик отримав міцний та надійний металевий корпус, вологозахист ай пі шістдесят вісім, і це дозволяє ліхтарику занурюватися у воду на глибину до двох метрів до однієї години. Також заявлена ударостійкість при падінні з висоти до одного метра. Вага сто тридцять сім грамів з акумулятором. А зараз вашій увазі режими роботи ліхтарика WUBEN X чотири. Вмикається та вимикається ліхтарик одним натиском на праву кнопку. Затискання перемикає режими роботи світлодіодів в бічному режимі роботи, біле світло чи R G B режим. Колесо прокрутки регулює яскравість світіння білих світлодіодів, а в режимі R G B перегортає колір R G B. Натиснути двічі на праву кнопку при увімкненому R G B режимі вмикаємо сигнальний режим роботи одного R G B світлодіода. Натиснути двічі на праву кнопку при вимкненому ліхтарі вмикаємо сигнальний режим світіння різних кольорів. В режимі основного світла колесо регулює яскравість, а якщо натиснути двічі на кнопку, то вмикаємо максимальний режим світіння. Режим нічника – це мінімальна яскравість основного світла. Затискання на тактичну кнопку вмикає максимальний режим світіння основного світла, натиснути двічі вмикає стробоскоп.
Автономність. WUBEN X чотири пропрацював в мене в максимальному режимі яскравості в режимі основного світла приблизно три години, і це достатньо класний результат при таких компактних габаритах і при максимальній яскравості. А ось в режимі бічного світла і також на максимальній яскравості ліхтар вже пропрацював майже десять годин, і це круто. Ліхтарик отримав знімну батарею тип вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі чотириста міліампер годин. Повна зарядка ліхтарика займає приблизно три години. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика WUBEN X чотири в темних умовах на вулиці.
Тестую ліхтар WUBEN X чотири в вуличних темних умовах, вмикаю його. Це в нас мінімальна яскравість бічного освітлення, і воно на камері, по суті, нічого не помітно. Зараз буду гортати, і це в нас вже максимальна яскравість бічного освітлення, вже щось помітно. Зараз перемикаю на основне освітлення, це в нас мінімальна яскравість основного освітлення. Зараз покручу, і ми вийдемо на максимальну яскравість основного освітлення тисяча п'ятсот люмен. І ось так ми приблизно світимо. І це в нас нічник, тобто мінімальна яскравість. І зараз ще увімкну вам тактичний режим. Це у нас тактичний режим, максимальна яскравість тисяча п'ятсот люмен. І ось так ми приблизно світимо. Напишіть свої відгуки в коментарях.
Підсумок. WUBEN X чотири – це крутий, яскравий та компактний ліхтарик з яскравим основним світлом та довготривалим бічним світлом. У підсумку рекомендую до покупки. Посилання, де придбати ліхтарик WUBEN X чотири в Україні, залишаю в описі під відео. А також мій власний промокод для моїх підписників зі знижкою десять відсотків izzi десять для придбання ліхтариків на офіційному сайті представника в Україні. Та п'ять років гарантії на усю продукцію WUBEN вам забезпечено з гарантованим обміном та поверненням товару. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!